Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я сьогодні вийшла по хлопців а, забрати. Десь мають уже приїхати зі школи. Привезти автобусом. Дивіться, який в нас снігопад. Отак краще видно. Просто, якщо десь тако їдеш, то дуже погано видно дорогу через ось так, на прикладі. І це ж недалеко, той світлофор взагалі дуже близько, але його толком не видно. Е, у нас зима. Дуже красиво. <laughs> Дивіться, ну просто ялиночка, сніжок. Така красота зразу. Е, ти себе відчуваєш, як в якій казочці. Ось. Дуже гарненько. Я люблю зиму. Як я вже казала, кожна пора року по-своєму прекрасна. Ну, кожна. Що осінь, що весна, що літо, що зима. Я сьогодні хочу хлопців повести своїх, якщо вийде в мене. У нас тут відкрився, вже він давно відкрився, але ми хворіли, такий каток. Я не знаю, як справ... по-правильному назвати його. Я хочу поїхати. Надіюсь, вийде. Він недалеко від нас. Там ці коньки є. І навіть на таких малих діток, як мої хлопці. Вроді я бачила, що там їздили, так вчилися дітки. І дається там, щоб спиратися. Мої хлопці дуже-дуже хочуть, ну я їх повезу. Я сама дуже хочу, але побачу, чи вийде в мене все. Я сьогодні ще була в Костко. Прийду додому, покажу вам покупки. Дуже класно. <laughs> Знов я собі купила постіль. От тут те, що купувала, мені дуже сподобалась якість. Просто не зрівняється з, ти, з тією, що по шістнадцять, там по двадцять доларів. То я ще купила одну. Дуже м'яка, така байкова, ну, до тіла приємно. От настояща, натуральна, справжня тканинка, то я дуже рада. <laughs> Ось і я. А тут чекаю. Так, я в хаті. Швиденько вам покажу уже свої покупки з Костко. Це груші. Зараз вони дуже смачні. Такі спілі взяла.
Думаєш?
Да. Ти пробував добрий?
Єфрема таке.
Єфремчик добрий? Е, груші. <laughs> Далі банани. Дивіться, які гарні, апетитні. Дуже їдять в мене банани е, Єфрем і Вітя. Це два таких хлопчика, які їдять банани. Е, помідори. Завжди оці беру, або буває великі, але ці самі смачніші відчуваються помідорою. Далі За чим я їздила, це рибка. Зараз я пару кусочків запечу. Приправа, лимон, лимонний сік і масло трошки по кусочку положить, і дуже смачна. Ніжна, така добра. Брокколі взяла, теж запечу. Так, а далі огірочки. Хоч хочеш вилізти, вилазь. Огірки. Закінчились помідори і огірки, буде на салатик. І шампіньйончики. Я сьогодні планую запекти рибку, зробити м'яско, відбити і зробити по-французьки. Воно таке, що можна запечу. Не буду смажити, а запечу з, із шампіньйонами. І помідор, і цибуля. Дуже-дуже смачно, дівчата. І ось постіль. Дуже мені сподобалась, просто неймовірно. У мене одна вже є, інша розмальовка, інший малюнок, а це таку вже взяла ще. Тому що там її залишилось мало, а я дуже хотіла собі. І вона, я вам дійсно кажу, дуже є різниця. Хто в Америці, купуйте, не пошкодуєте. Я відчула, дійсно, дуже класно. І подивіться, ось такі халатики були по п'ять доларів по знижці. Я взяла, там були такі ще фіолетові, я чомусь захотіла біленькі, такі світленькі. Я люблю як помитися і вдягти щось тепленьке, особливо зимою. Я халати е, ношу тільки як помиюся. Дивіться, ще така сорочка чоловіча, вона як байковенька, всередині ось так, тільки така розмальовка була, два дев'яносто сім. Взяла Віті, можливо, буде на роботу чи куди, то пригодиться. А якщо не підійде, то в посилку. Але вона теж дуже м'яка, така файна. Ось такі мої покупки. А тут ще мені посилочка прийшла, я замовляла собі. Е, я, як завжди, продовжую навчатися. Я люблю щось вчити нове собі. Е, тому очікуйте скоро новинку, яку я буду випікати. Замовила знову собі шоколад і упаковочки замовила. Та ацетатну плівку. Ось таку замовила. І тут палочки. Ще мають мені поприходити, я замовляла собі.
Ну що, починаємо робити рибку. Я взяла, обмила її під холодною водою, висушила паперовим рушничком і тепер посипаю приправи. Вона є спеціальна до риби. Вона йде з лимоном. Посолити приправа, і ще я полила соком лимона і просто порізала кусочки лимона, ще положила так. І наверх, на кожен кусочок положила потрішечки вершкового масла, накрила фольгою та поставила запікатися в духовці. І відразу приступаю до м'яса, відбила, посолила, поперчила, трішечки майонезу, Ну, це за бажанням, я дуже маленько дала, можна сказати, капельку. І вже нарізати цибульку півкільцями, як за бажанням, це які кусочки ви любите. І по черзі. Потім іде шампіньйони йдуть, теж повиложувати все. І йдуть уже помідори наверх. Мені подобається цей рецепт тим, що він е, більш корисний, чим просто смажити відбивні і наверх помідори. Хоча я і так роблю, але це корисніше тим, що він запікається. Дивіться, яка смакота. Поставити запектися. Рибка уже в мене готова, вийшла дуже-дуже смачна, дуже ніжна. Уже немає. Вже з'їли, хлопцям сподобалось. Подивіться, яка вона гарна на вигляд. Прекрасна. І м'яка. Ось так вона виглядає.
Хлопці вже їдять рибку. Добренька, Тимофій? Я дуже рада. Смакують. Тимофій ще лимончика запечененького. Ого! <laughs> Молодець. Ось таке м'яско вийшло, це сочок з нього. А це не вистачило вже сиру, який був. Бажано, якщо у вас є такі посипать, у мене був кусочками тоненько нарізаний, то я такими вкрила. І скажу, що ця цибулька там похрустює, ну дуже смачно. Зараз будемо пробувати. Переложу на гарну миску. Дивіться на цю красу і смакоту. Це за бажанням можете без грибів робити, теж дуже смачно. Я надіюсь, вам сподобається. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.